У 70 років підняв штангу вагою 205 кілограмів. У Чернівцях оголосили національний рекорд України. Львів'янин Ярослав Чала з двома штучними суглобами здобув перемогу на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Як йому це вдалося, розповів журналістам C4.
Ярослав Чала з 20 років займається пауерліфтингом. У 65 у нього виявили артрит. В одній з чернівецьких приватних клінік спортсмену замінили кульшовий суглоб на штучний. Через 8 років замінили другий суглоб.
Коли не поміняв ще протези, то приблизно 4 роки я не тренувався. Ну так, в основному трошечки, але такі нагрузки, як присідання і тяги, я не робив. А пізніше, як поміняли мені два суглоба, десь через півроку я вернувся до цього і почав присідати, почав тяги робити. І вернувся в те життя, яке воно було до тої хвороби, що боліли мене суглоби.
У 2018 році Ярослав Чала переміг у чемпіонаті світу з пауерліфтингу за такими дисциплінами: присідання 160 кг і станова тяга 205 кг. На змаганнях спортсмен приховав, що має штучні суглоби.
І так смішно, коли, знаєте, був чемпіонат України, я приїхав на чемпіонат України, а з мене всі сміються, кажуть, ти чого приїхав, бо знали, що в мене два суглоби поміняні. І такий смішний результат, я підняв 70 кг присів. Ну, тягу я тобі зробив 180. Ну, живий приїхав додому, все нормально.
Для того, щоб людина підняла штангу в 200 кг, їй треба кожен день там по 6-8 годин тренуватися. І вона, коли по 6-8 годин тренується, вона, відповідно, піднімає по декілька десятків тонн. Уявіть собі. І я був впевнений, що у нього там вщент все зруйновано, тому що ми раніше всім пацієнтам казали, будь ласка, бережіть себе, не піднімайте вантажі більше 10 кг і так далі. Тощо. Після Ярослава Чала, це вже от з 2020 року, ми всім своїм пацієнтам дозволяємо робити все, що вони бажають.
Ярослав Чала потрапив до Книги рекордів України як найстарший українець-рекордсмен з пауерліфтингу. Нині спортсмену 75 років, і він готується до чемпіонату з пауерліфтингу в США. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.